Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Зараз неділя, і я вирішив підзняти влог про те, чому я люблю лівий берег Києва і чому не варто ставитися до цієї частини міста якось зверхньо е- і погано. <laughs> Ну реально. Є такий стереотип у киян, дійсно. Е- я зараз знаходжусь вже на Русанівці. Хто не знає, це острів, який омиває Дніпро, і він знаходиться між метро Лівобережна та Березняками. Чому я вважаю, що можу довести вам, чому е, <laughs> лівий берег це круто? Тому що я жив. Я жив і на Березняках, я жив на Троєщині, так, і де ще. В мене друзі жили ще на Осокорках. А, мені трішки незвично зараз все це знімати, тому що дуже-дуже багато людей у місті. Реально, таке відчуття, що навіть нема війни. Мені дуже, <laughs> звісно, це подобається, нібито довоєнне життя. Зараз неділя і людей ну дуже багато, як ви можете побачити. Я, до речі, тут був буквально вчора чи позавчора з подругою. Ми також вийшли з маршрутки а, після моста Патону і прогулялися до Лівобережки, і там я хотів проявити фотоплівку. До речі, в Києві є усього два місця, де ви можете це зробити. Це на Лівобережці і на Золотих Воротах фотоврамки. фотоврамки. Ну, воно так називалося російською мовою чомусь. Зараз не знаю, як називається. Тут вздовж цієї набережної на Русанівці такі дуже достатньо симпатичні ресторани. Наприклад, є ще набережна з пляжем, де можна засмагати саме на Березняках. Якщо ви хочете пляж, то це саме на Березняках. А на Русанівці це так, знаєте, прогулятися, на самокатах покататися, тому що тут більш довга територія. То тут саме для цього. Ох, у Києві не вимикають світло вже більше, не знаю, десь двох місяців. Ну, місяця точно, місяць-півтора. І це реально круто відчувати частинку нормального життя, як раніше. Тому що я коли приїздив на Русанівку, коли вимикали світло, коли був майже повний блекаут, то тут взагалі, ось на Русанівці завжди вимикало світло і навіть зв'язку не було. Тому я співчуваю людям, які тут, в принципі, живуть саме в той момент, коли тут були повні, повні блекаути. Чому ще мені подобається цей район?
А на Березняках знаходяться два секонди, один економ і один євросеконд, здається. І я буквально ось десь хвилин п'ятнадцять тому назад купив класну футболку ейч енд ем, яка офігенно на мене сидить, з надписом Ocean в такому американському стилі. Е, купив за сімнадцять гривень. ейч енд ем в нас не працює, тому залишається ось в секондах шукати. Русанівська набережна. Е, я буквально подрузі розповідав, що так кумедно, наприклад, парк Наталка, а, і там, ну, це, як на мене, саме класно побудований і комфортний, і взагалі великий парк у всьому Києві, те, що на Оболоні. І там я просто <laughs> запам'ятав, були вивіски, що це зробив Кличко. Типу там за ініціативою Кличка чи за гроші Кличка, але ось дуже було зрозуміло, що Кличко хоче продемонструвати, що саме він посприяв будівлі цього парку. І <laughs> я запам'ятав, що на тому стенді хтось дописав там маркером чи балончиком під прізвищем Кличка, що це побудовано за рахунок платників податків. І я з цим повністю згоден. Нам треба не забувати, що він це зробив не за власні кошти, а за кошти нас, громадян, які платять податки. Ось так. Все <laughs> доволі логічно. Дивіться, хто за мною біжить. А, вирішив спуститися нижче, щоб краще мене було чутно. А, тільки що побачив двох дівчат, які тримаються за руки, йдуть, гуляють. Так хочеться вірити, що колись Київ стане таким містом, де люди, де усі люди зможуть почувати себе комфортно. Взагалі, <laughs> зараз буду розвивати цю тему дуже активно, але ну, за роки незалежності України ми зробили дійсно великий ривок, мені здається, в цьому плані. І те, що зараз на огляд пішов закон про не одностатеві шлюби, хочу це підкреслити, тому що я бачу в Тіктоці, як хайпують деякі, пишуть що такі, такі кликбейтні надписи, як одностатеві шлюби, типу. Ні, це партнерство, не громадянське <laughs> партнерство, а, а господи, ну партнерство просто хочуть ухвалити. А, подали таке на огляд в Верховну Раду закон, що, звісно, дуже правильно. Навіть не буду поясняти, чому зараз. Сподіваюсь, колись Київ стане містом таким, яким він повинен бути. І ми, сподіваюсь, рухаємо, рухаємося у цей бік, так, але просто щось дуже, дуже повільно ми це робимо. Чому ви повинні звернути увагу на лівий берег? Тому що ви не можете не погодитися зі мною, що правий берег Києва не може похизуватися е- такою великою кількістю набережних і будинків біля саме Дніпра. Це реально круто, що тут є парки, де ви можете побігати вздовж води. І ну, це реально цінно. Це цінно і взагалі, <laughs> ну, усі райони, де я жив, вони мені як рідні, тому що є спогади. А, і в нашій пам'яті, як правило, зберігаються саме хороші спогади. І я часто їздив <laughs> через міст метро на Лісову, секонди, і це моя молодість була. І жив я на Чернігівській. Чернігівська — це ж е, лівий берег, так? Я там жив, так, це лівий берег, я там жив е, на другому курсі університету у гуртожитку. Тому, <laughs> знаєте, я, ну, я дуже добре здалося, що сирена. Сирена, типу, повітряна тривога, але це просто швидка. А, кожні райони класні. Кожні райони класні по-своєму, е, окрім, мабуть, я не знаю, там якогось, можливо, Виноградару, ну, дуже віддалених районів. Ну і Троєщина. В ньому, в Троєщині, до речі, є свій шарм. Подивіться, як тут гарно. Ось. Це, до речі, і є частина моста метро, яка ось там видніється лівобережка, ми туди підемо. Мені також дуже подобається той район. Ось це міст. Ось їде метро, зараз ви побачите. А це мені дуже подобаються ці будинки, тому що ну, це приватні будинки. Представте, який там класний вид. Е, ось тут, до речі, ви можете побачити, яхти стоять. І я пам'ятаю, як влітку ще минулого, позаминулого року, коли ще не було війни, я тут катався на байдарках з другом. Ми пропливали, тобто ось там знаходиться, як його, господи, скажіть мені, наступна станція після Дніпро перед Лівобережкою, гідропарк, так. І з гідропарку ми <clears throat> ось там пропливали, пропливали повз під цим мостом, і ось сюди, сюди. І навіть наша <laughs> найдовша дистанція була це до Аж під мостом Московським на Оболоні. Розумієте, наскільки це далеко, далеко було? Там кілометрів, здається, двадцять чотири кілометри ми проплили тоді. Ось так. А в цих будинках, до речі, там в одному з цих там жовтих будинків, там можна проявити саме плівку, за яку я вам казав. Е, купив пару днів тому ці кросівки Nike по знижці. Е, в Т Ц Blockbuster. Такі класні, мені подруга їх рекомендувала, але я гадав, що мені не підійдуть високі кросівки, тому що в мене така, знаєте, нога немаленька, широка достатньо. Але вони такі легкі і зручні, ніби тапці. <laughs> Реально класні, рекомендую. До речі, вони шкіряні. Так, ось це як типу головна артерія метро Лівобережна, ці світлофори. Ось там можете побачити Макдональдс зразу, одразу біля метро. Це, це Лівобережне, взагалі не, не бачу в ньому сенсу, там нічого немає, окрім <laughs> секонд-хенду, який я вам покажу. Тут готель «Турист», три зірки. Також цікаво, як взагалі тут виглядають номери. <laughs> Щось мені здається, що не дуже. І цікаво, чи зупиняються тут взагалі люди. І ось там пузата хата, в якій там маршрутка закриває, в якій е, я частенько кушав. Ось так. Ось тут один вихід, до речі, до метро, але він ось там, але він перекритий, тому ви можете добратися до метро лише переходячи дорогу ось тут на світлофорі. Так, Макдональдс, ось міст, і одразу зверху станція метро Лівобережна. Там такий <laughs> красивий вид, мені так подобається, реально, я не знаю, ця станція мені подобається, блін, мені подобається весь Київ, я сьогодні на позитиві. А ось тут знаходиться в Т Ц Лівобережне ось цей секонд-хенд, євросеконд-хенд, в якому завоз в понеділок. Так, в понеділок, сьогодні неділя, тому він взагалі чи не працює, чи там взагалі нічого немає, тому я туди навіть заходити не буду. Ще, до речі, зараз я вийду, і ви зможете побачити ще один Т Ц, називається Комод, в якому, мені здається, єдине, що гарне є, то це мультиплекс. Але... Хоча ні, знаєте, я е, згадав, що там магазини типу Сінсей є. До речі, хочу зайти в Сінсей, там класні, недорогі речі для дому. Треба подивитися.
Ох, так, ну там вже в той бік йде центр. І ось, як можете бачити, Шептицький завжди <laughs> звертає увагу на цей надпис: «Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе». Я в цьому згоден. А, не на сто відсотків, але відсотків на сімдесят, що зміни в країні починаються з самих людей. І ну, як ви вважаєте, ви згодні з тим, що е, влада – це відображення в якомусь плані громадян? Я з цим... Ладно, я не знаю, погодитися з цим чи ні. Коротше, тут такий перехід, де <laughs> усі завжди перебігають. Так робити не треба, але я не буду винятком. Так, все, бігу у комод. Е, ось там на горизонті знаходиться Ж К Каховський, де я, до речі, хотів знімати собі квартиру, але там був дуже високий поверх, і тоді вимикали, вимикали світло, і я вирішив, що краще зняти там, де я зараз. А в мене зараз там будівля чотири поверхи. Незрозуміло, цю будівлю, там, де ось цей надпис Шептицького, ну, я бачу, що вона десь років десять, ця будівля, вона недобудована, тому, мабуть, це як такий пам'ятник, пам'ятник недостройки. А я йду у бік церкви, потім вам покажу, і проходжу саме виставковий центр на Лівобережці. Це уся ця будівля, і, до речі, тут вперше, ну, коли з'явився коронавірус, тут вперше вакцинували велику кількість людей. Ось так. Ну і новус. Пам'ятаю, тут в перший раз був в цьому районі, коли ходив е, тут у дім напроти, ходив на консультацію в Лазерхаус з приводу виведення тату. І я нікому не раджу Лазерхаус, <laughs> тому що це для мене болюча тема, вони мені залишили шрами, тату так і не видалилося. Така собі конторка, не треба туди ходити. Взагалі, всякі косметичні штуки. Ось, наприклад, я прибрав собі, як його, судину під оком і родинку. Ну, родинка ще окей, але треба, як виявилося, цілих приблизно три місяці, щоб зажило ось це почервоніння. Але фактури, тобто ось такої штучки, <laughs> як прища в неї, ну, вже немає на носі. Але ця судина під оком, Мені здається, що ось ця судинна сітка, вона в мене зробилася ще більше, ніж була. І я не впевнений, що це пройде. Тому триста разів, триста разів подумайте, ніж перед тим, як щось робити у косметолога таке серйозне. Лазером саме, тому що лазер, він же як ніж і, не, і може залишити ще шрами. Ось так. Боже, яка класна погода. Я зараз вийду. Ось бачите, тут церква. За церквою також починається набережна, яка веде до новобудов, які я, про які я вам розповідав, які мені дуже подобаються. І там також класний пляж. Красиво, правда? Я, правда, не зовсім розумію сенс церкв, особливо які ще зараз строять. Наприклад, у центрі біля Олімпійського палацу. Там таку величезну церкву строять, це ж просто відмивання грошей. <laughs> В мене, знаєте, якесь таке виходить ел ге бе те антирелігіозний влог. Це я жартую, звісно. Але так. Ходімо ось тут. Але ну реально. До речі, ця церква схожа на якусь єврейську. Бачите, там таке сонце дивне. Цікаво так, що ось ці новобудови тут стоять, як башні-близнюки. Класний район, мені подобається. І взагалі мені здається, що якщо брати увесь лівий берег, то саме станція, ну тобто там, знаєте, Осокорки, Лівобережку, ось це все, то ну, Лівобережка — це найжирніше місце, найжирніше місце взагалі на усьому лівому березі, як на мене. До речі, дивіться, що тут повинно бути. Тобто, ось це ці два будинки. І приблизно там, де я зараз стою, ось ця церква, ці два будинки, і ось там, де я стою, повинна бути ось така будівля. Я не знаю, що це, якийсь схоже на торгівельний центр, чи знову ж таки щось типу виставкового центру. Виглядає так сучасно досить. Так, ось ще. Що це написано? Паркова зона поруч зі спортивною ареною. А, це спортивна арена повинна бути. <laughs> Бачите, як полезно інколи взагалі читати, а не тільки картинки дивитися. Красивий колір Тіфані. І мені ще подобається церква там, де починається міст Патона, там, де родина мати, вона такого білого кольору, також якась єврейська. Дивіться.
І ось там на горизонті можете побачити будинки ось того Ж К, який мені подобається. Ми туди зараз з вами підемо. Тут смітник такий, він просто треш, як завжди. Ось ці будинки, і я, звісно, в шоці з того, як багато тут людей. Можете побачити. Звідти ми прийшли, ось там лівобережка. Фух, мені так жарко. Я ще не бризгався ще вранці табако ваніль, і <laughs> зараз розумію, що щось, що дійсно їх час — це зима або осінь, але не в жару, тому що придушують трішки. Ось ця набережна, будинки, про які я вам казав. Поїв банани, змонтував відео про догляд, яке я сьогодні запощу. І все. Мені взагалі сподобалось сьогодні знімати влог, мені здається, було цікаво. І е, класні будинки мені подобаються, я б тут хотів жити. І насправді йти до метро не так уж і далеко. Ось там, там де ці два, дві будівлі, там вже метро. Де, і, знаєте, йти з дому до метро, якщо є така необхідність, повз воду, набагато приємніше, ніж десь там непонятно де між будинків, розумієте? Я усім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається відео такого формату, то я залюбки зніму ще інші райони Києва з задоволенням. <laughs> Все, дякую вам велике за перегляд. Поставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Усім па-па. Бонус плюс вирішив вам показати футболку, яку я купив у секонді. Так. Ось ту саму за сімнадцять гривень. Ой. Знаєте, вона реально сидить на мені дуже класно. Ось. Мені подобається такий стиль, типу, знаєте, американський, молодіжний. Все. Па-па!